Тренажер Collocations and Chunks. За допомогою цього тренажеру ви вивчите і засвоїте п'ятдесят сталих виразів Collocations and Chunks, які найчастіше зустрічаються в тестах рівня B два, зокрема ЄВІ, НМТ, F C E.
Що входить до тренажеру? одинадцять відеоуроків, п'ять з яких презентація лексики, п'ять відеоуроків – це повторення і закріплення за допомогою словникового диктанту. І фінальний відеоурок, що охоплює всі п'ятдесят чанків. До відеоуроків йдуть інтерактивні завдання трьох типів. Як ви бачите, вправи різноманітні, цікаві і дуже ефективні. Також для зручності вивчення ми зібрали всі п'ятдесят чанків у презентацію і в мобільний додаток Quizlet, який у свою чергу пропонує різні варіанти роботи з лексикою. Перевірити, наскільки добре ви зрозуміли і засвоїли матеріал, допоможе фінальний тест. Тест, як і всі завдання, йде з автоматичною перевіркою. Як ми будемо працювати з тренажером? Для зручності вивчення ми розподілили всі чанки за п'ятьма тематичними групами. Отже, кожен юніт присвячений виразам певної групи. Для кращого засвоєння будемо працювати за методикою Spaced Repetition. Це метод інтервального повторення. Отже, спочатку ви дивитеся відеоурок, намагаючись запам'ятати всі Collocations and Chunks, які презентовані в ньому. Потім переходите до інтерактивних завдань. Всі завдання йдуть з автоматичною перевіркою та в ігровій формі. Отже, виконуйте ці завдання, поки не засвоїте чанки. Далі переходимо до словникового диктанту. Це, з одного боку, буде перевірка, а з іншого – найкращий метод засвоєння. Адже вам треба не просто впізнати вираз чи здогадатися про його значення, а відтворити його на письмі. І знов-таки, словниковий диктант можна писати стільки разів, скільки необхідно для того, щоб засвоїти Collocations and Chunks цього юніта. А далі переходимо до наступного юніта. І за методикою Spaced Repetition рекомендуємо повертатися до будь-якого з компонентів попереднього юніту, відеоуроку, вправ, диктанту, щоб ще раз відновити в пам'яті вивчені словосполучення. Після того, як ви засвоїте Collocations and Chunks усіх п'яти юнітів, треба буде повторити їх за картками й завданнями в Quizlet. Для повторення також ви можете продивитися фінальний відеоурок, що охоплює всі п'ятдесят Collocations and Chunks, або навіть просто прослухати його. Щоб тримати всі п'ятдесят словосполучень під рукою, ми зробили презентацію, в якій ви знайдете всі п'ятдесят Collocations and Chunks. Далі ви виконуєте фінальний тест і перевіряєте свої знання.
У такий спосіб десь через тиждень ви будете знати всі п'ятдесят чанків.
Але для кращого, більш ґрунтовного засвоєння рекомендуємо час від часу передивлятися відео, виконувати вправи і повторювати ці вирази за додатком Quizlet. Так, щоб коли ви зустрінете цей вираз на іспиті, ви з легкістю надали правильну відповідь на тестове запитання.